Всім добрий день. Сьогодні у нас 6 грудня. І в нас два свята – День Святого Миколая і День Збройних сил України. В першу чергу я хотіла би привітати наших мужніх, сильних, відважних, найкращих захисників і захисниць, побажати миру і злагоди, віри і сили, Божої опіки. Повертайтеся скоріше додому, живими і здоровими. Ми вас всіх дуже-дуже чекаємо. І велике дякуємо вам за наш захист. Слава нашим героям! І всіх, всіх, всіх я вітаю з Днем Святого Миколая. Бажаю миру, здоров'я, щастя, здійснення всіх мрій. Тож вітаю! Вітаю! Растя теж вітає. Растінька! Растюня, ти вітаєш? Вітає, вітає і Растінька. Вітає. Сьогоднішні наші походеньки ми почнемо з чогось прекрасного. А що в нас прекрасно? Це квіти. Тому сьогодні стартувала в Одесі ярмарка фіалок. Ходімо на неї, подивимось. Друзі, десь тут повинна бути виставка фіалок. Поки ми її шукаємо, я хочу трохи похизуватися. Як ви вже помітили, в мене нова куртка. Мені Миколайчик приніс куртку. Я у вас питала порад, я була в розпачі, що робити, де взяти, все. Миколайчик все зробив. А Расті подарував яловичину кістку. Справжню, велику яловичину кістку. Вона трохи її погризе, поточить зубки, почистить їх, а потім я її викину. Бо кістки собакам їсти не можна, можна тільки зубки їми чистити. Торговий центр «Фонтан Скай». Саме тут зараз проходить виставка, тож ходімо. Зараз я так покажу вам, як воно все происходить. Дівчата виставили свої квіти, можуть вам надати консультацію і продають їх. Подивіться. От як природа могла зробити таку красоту, да? А вони потребують фіалки особливого догляду чи ні?
Но есть нюансы.
А, є нюанс.
Легкий грунт, частая пересадка, освещение, ну, нормальное освещение, солнце нельзя, сгорят на солнце.
А, тобто, да, треба їм. А,
Пересадка только осенью, весной, летом нельзя в жару. Полив умеренный. Ну, как, знаете, в каждом сорте, в каждом семействе разные немножко такие предпочтения и по грунту, и по освещению, и по поливу.
особливості свої догляду. Угу.
На вулиці сьогодні такий вітер, так зимно, і ти потрапляєш, наче в літо, коли це бачиш таку красу. Дивовижно, які вони різні, і які вони... Кожна квіточка особлива.
Или листочек.
Неонова бабочка, назва, бачите? Я як неуч знала тільки торт Естерхазі, дуже смачний, до речі. А це фіалки, це сорт фіалок. Тин-тирин-тирин-тирин. Збір коштів на пальне на ЗСУ. Я хочу вам представити Тетяну Михайлівну. Добрий день, Тетяна Михайлівна. А ви давно займаєтесь фіалками?
Давно. У нас вот эта выставка клубная. Это
Клуб. Я буду знати.
Одесский клуб фиалок «Велес». И у каждого своя коллекция.
Есть, ну я просто
Наташа у нас, она руководитель, она селекционер. Она выводит новые сорта.
Навіть виводите нові сорта, да?
Это вы с ней можете поговорить по поводу выведения новых сортов. А посадка — это листика, потом от листика вырастают детки. Детки подрастают, их каждый отделить, посадить отдельно в горшочек и выращивать. Нужен яркий свет, легкий грунт, умеренный полив,
А вообще, если декоративно-листьями,
частая пересадка.
А чому саме фіалки? От в Одесі навіть клуб, чи є клубу багато різних квітів? Чому саме фіалки? Ваш вибір пав на фіалки. Чому так багато прихильників фіалок?
А мне очень нравится давно. Еще с советских времен мне очень нравятся эти цветочки, цветы. Каждого свои предпочтения. Кому-то дерево надо, растения, допустим, которые крупные растения. А вот у нас любовь к фиалкам.
І все це у вас вдома живе? Вся ця краса. Неймовірно.
Как тебя зовут?
Растяжка.
Растяжка. Это мальчик, девчина.
Дівчина.
Ну, видно по мордочке, да, но
Вот это я же говорю, там у меня, честно говоря, есть, но у меня нету таких прям раритетов.
Ця ярмарка буде тривати 3 дні, да?
У меня их там два
3 дні?
9-го последний день.
или три сорта, но что-то там, ну, тысячи вот я взяла вот именно попробовать посмотреть, как вот,
А, 9-го останній день. 9-го. З 10 ранку до
До вечера.
что у меня получится.
вечора.
Нет, пока у меня они маленькие, потому что ты берешь их маленькие, а потом пока вот.
А ціни стартують від скількох?
Цены, ну, разные.
Да, у них огромные.
От 150 взрослые растения.
Угу.
Смотрите, какая тоже.
Листик 30 гривен.
Тобто можна придбати навіть листик і самі. Супер.
Листик, детки или взрослые растения.
Там у девочки.
Організатор Наталія, але вона зараз зайнята, тому я не можу з нею поговорити. Але подивіться на цю красу. Ми вже вийшли, я під враженням. Дуже красиві квіти. Я навіть собі не могла уявити, що один вид квітів має стільки сортів. Клас. Приходьте, я всім рекомендую, купуйте, поспілкуйтеся з дівчатами, вони вам розкажуть, з чого починати. А можливо, якщо ви вже цим займаєтесь, розкажуть вам якісь секретики, бо вони професіонали. Ви бачите результат на лице, яку красу вони виростили. А ми біжимо на моречка, нам треба привітати моречка з Днем Святого Николая. Біжимо. Тарас Григорович, добрий день. З Миколайчиком тебе. Растюня біжить на море. Кайфоліки чекає, так? Я не знаю, я хоч м'яч взяла, бо зараз буде. Буде мені подарунок від Расті. Скандал, якщо м'яча нема. Ну, сподіваюся, що взяла. Ну як не можемо вийти з цього лісу? <laughs> Растя, що ти там шукаєш? Шукаєш щось? Ти білок шукаєш? Чи подарунки від Миколайчика, які він білкам приніс, хочеш забрати? Ох, мала, у нас такий вітер страшний. Добре, що я куртку мені Миколайчик подарував, хотіла сказати, я собі купила, а ні, Миколайчик. Миколайчик мені подарував. <laughs> Кисюня, ми так нічого й не купили. Растенька, не можна. Знов забули кішечкам купити. Ой, ото ми кульоми.
Сьогодні мій день. Я хизуюсь і хизуюсь. Коли сильний вітер, дивіться. У мене скафандр, скафандр. Оце круто, оце крутяк, те, що треба. На морі дуже великий шторм. Конкуренти, Растіни конкуренти в очікуванні добрих людей. А що ти вже їш? <laughs> Вже щось їсть. Не дає підійти до морячка, привітатися. М'яч їй треба. О! Морячка, з Миколайчиком тебе, рідненьке наше. Ух, як ти хвилюєшся, яке ти сильне, могутнє наше, кохане наше. Ух, моречка дає, дає моречка джаза. <laughs> Клас. А. А. Супер. А стільки повибрасувала якогось хлама, ганчірки якісь, не знаю, що це. Подивіться. А. Растя, від моря подалі. Я не дозволяю. Піна, дивіться, яка піна, начебто сніг. <laughs> Нема такого снігу, так є морський. На морі ось такий сніг. Кого намилити? Кого намилити <laughs> морським снігом? Це все сніг морський. Растюня, як мені важко це все робити. Тебе не зупиняє ніяка погода, да? Пішли кайфуліки. Пішли кайфуліки. Тан-таран-таран-таран, тан-таран-таран-таран. Кайфуліки, так, Растюня? З Миколайчиком! Морічка, з Миколайчиком! Клас!
І що ти сіла? Щоб я закапувала? Растян, а можеш без мене? Ти ж мене не можеш знімати, а чому я повинна все робити для тебе? <laughs> Копать?
Все викопала? Йо-моє. Глибше копай. Знов! Так рий! Рий, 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 давай швиденько. Відкапуй. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Кидай сама. Що ж не закопаний? Що ти копаєш, він же не закопан. Закопай!
Подивіться, скільки піни. О! <laughs> Клас! Растюня, ти де? Ти є? Кайфуліки, оце кайфуліки. Клас! А-ха-ха! Моречка, дякую, що ти мене привітала. Ух і моречка. Оце так чудить. Растенька! О Боже. Накриває водою. Не підходить, сказала. Мене вже накрила, мене вже морічка привітала. І куртку мою обновила, як не чайки, так морічка, але краще морічка, ніж чайки. Чайки, дивіться мені. Тут така зйомка, он плітиться і що. Хочу хвилі зняти. А? У! <laughs> Ух. У! Так, все. Ходімо, Расть. Ми вже в місті йдемо на моречко, хотіла сказати. Знов на моречко. Ні, ми йдемо на Дерибасівську, на ялинку. Подивіться, як прекрасно. Красиво. В місті спокійніше, не такий вітер є поривами, але на морі то взагалі щось.
Ялинка, я вже її бачу. О! Зараз 2:30. Дерибасівська виглядає так. Людей майже немає. Ялинка, ну вона красива. Коли вона буде горіти, я її вже бачила, коли вона світиться. А поки що так. Я думаю, що прийдемо пізніше, коли трошки сонечко зайде, тоді я вам все покажу, всю красу. Бо зараз свято не відчувається тут. Художник малює. Клас. Останнє приготування. Ця дівчина, що прикрашає біля кафе, я до неї підійшла, запитала, щось буде урочисте. Вона каже, ні, урочистого, ну, ніяких оголошень не було, що щось буде для діточок, там, знаєте, якесь відкриття цієї ялинки. Ні, а так, вімкнуть її, ну, прийдемо пізніше. Подивіться, як красиво прикрашені ялинки. Це я читала, що в шкільних закладах, в дитячих садках є гуртки якісь, і це вони, дітки, робили своїми ручками, прикрашали. Дуже круто. Святий Миколай з якої-то кафешки вітає діточок. Тістечка їм дарує. Оце клас. На Ланжероновській, да?
У нас іде є. Да. А прям тут поряд дуже.
Добре. Друзі, зараз початок шостої. Ми вийшли на вечірню прогулянку, йдемо на Дерибасівську, на ялинку. Пропонуємо вам піти разом з нами, але зараз ми йдемо в протилежний бік, Дерибасівська там. А ми йдемо сюди. Чому? Тому що я вам хочу показати готель «Брістоль». Його дуже класно прикрасили, він неймовірний. Зараз я вам покажу його. Подивіться, яка красива підсвітка, яке красиве вогник і дуже красива. Растюня, ходімо. По-перше, сама будівля, її і прикрашати не треба, вона неймовірної краси. Вау, я не можу на це дивитися. І тут, і там. Вау! У мене камера не так добре знімає в темряві, як мені б хотілося, але яка є, що робити? І, як то кажуть, є куди рости. То знаєте, є такий прикол, зараз розкажу.
Сидить чоловік з дружиною, вона починає плакати і казати: дорогий, нам з тобою треба розлучитися. А він каже, чому? А вона каже, ну як? Я захотіла кольє з діамантами, ти мені його придбав. Я захотіла Rolls-Royce, ти мені його придбав. Я захотіла дачу на Мальдівах, ти мені її придбав. Нам нікуди більше рости, ми в тупіку. Отак от, а мені є куди рости. Я ще на початку путі збагачення. Растюня, з Миколайчиком ще раз, поки ми на світлофорі стоїмо. Ялиночка, ми біжимо до тебе. Боже, яка ти гарна, яка ти красива. Таке відчуття, що зараз не Миколайчик, а хрещенські морози. Дуже холодно, вітер такий пронизливий. Людей немає, можливо, рано, а люди ж на роботі, зараз тільки початок шостої. Ну що, ще раз з Миколайчиком всіх. Подивіться, яка вона красива. Дуже красива. Зараз буде концерт. <laughs> Концерт. Ух, клас. Забіжимо в пасаж. Привіт! Привіт! О, пасаж. Тут теж вітер дує, я вам хочу сказати.
А тут подивіться, яка красива підсвітка. Боже, Одеса неймовірної краси міста, неймовірної. Навіть під час війни воно так виглядає. А уявіть, коли мирні часи. А тут що дівчина прикрашала, сьогодні ми бачили. Ось як виглядає. Дуже красиво, дуже. Люди підходять, бачите, з роботи йдуть. Я ж казала, я тільки що зустріла своїх глядачів. Зустріла глядачів, мені ж треба фотку на заставку зробити. Я підходжу до дівчат, кажу, можете мене сфоткати? А вони кажуть, а ми вас знаємо, дві Лени. Боже, такі приємні дівчата, як і всі мої глядачі. На цьому буду закінчувати своє відео. Ми вже йдемо додому. Чесно кажучи, я підмерзла. Куртка ні, куртка тепла, вона мене не підвела і дуже вчасно я її купила. А вітер дуже сильний, він б'є по лицю, по рукам. Ну, це щось взагалі, я ж кажу, хрещенський мороз, а не Миколайчик. Але все рівно я рада тої прогулки, я під враженням, і ялинка, і фіалки, і море, а морічка, що витворяла. Тому дякуємо нашим ЗСУ за змогу таких прогулянок. Завдяки вашому захисту тільки ми можемо гуляти, святкувати і насолоджуватися красотами нашої природи. А ми, глядачі, не забуваємо донатити. Тож вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.
А ЗСУ зі святом ще раз.